Усім привіт! Супер актуальне запитання – як утеплитися? І один з дієвих способів – <laughs> підібрати теплу ковдру. Адже спимо ми щодня, без вихідних, а від якості сну залежить і загальне самопочуття, і наша продуктивність. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал. Серед активних глядачів ми розіграємо цього разу ковдру. Ми завітали в галерею Деко, аби підібрати кілька класних варіантів ковдр та подушок на зиму. У галереях Деко переконайтеся самі, асортимент більш ніж достатній, тож шансів лишитися без ковдри немає. Навіть зважаючи на те, що для кожного ідеальна ковдра, вона своя. Хтось любить легкі, а хтось пухкі, хтось обирає найтеплішу, а комусь навпаки спекотно і під демісезонною. Хтось визнає лише натуральні ковдри, а хтось віддає перевагу сучасним синтетичним наповнювачам. Ми проконсультувалися з експертами у питаннях домашнього текстилю і продемонструємо вам 4 різних варіанти. Ковдра Catrin з карбоновою ниткою Stress Free. Розмір 155 на 210 см та 200 на 220. Ця ковдра з категорії демісезон. Взимку під нею буде затишно та комфортно тим, хто не любить, коли аж занадто гаряче. Наприклад, мій чоловік. Я з тих, хто мерзне постійно, а він навпаки. І виявилося, що це реально для нас проблема, і яку нам вдалося вирішити саме за допомогою вдалого підбору ковдри. Наповнювач тут зі 100% волокон Thinsulate. Це сучасний популярний синтетичний наповнювач, який підтримує комфортний рівень температури та вологообміну під час сну. Тканина чохла, мікросатин, мікролюкс з карбоновою ниткою. Комфортний матеріал, який створює ще й таке додаткове розслаблення під час сну та добре пропускає повітря. І при цьому є зносостійким. Загалом догляд за ковдрою з синтетичним наповнювачем найлегший. Прати можна вдома у звичайній машині автомат при мінімальній температурі та невисоких обертах віджиму. І ще один потужний аргумент на користь такої ковдри – це те, що вона гіпоалергенна. Тут же запропоную подушку, яка є незамінною супутницею комфортного сну з цієї ж серії. А розмір 50 на 70 см, Матеріали і чохла, і наповнювача такі ж самі, як і в ковдрі, тож і характеристики тотожні. Подушка Catrin чудово тримає форму і легко відновлює її після деформації. Наповнювач із силіконізованого волокна не викликає алергії та запобігає розмноженню мікробів і грибку всередині. І її також можна прати в машині при 30 градусах. Ковдра Беркель, розмір так само 155 на 210 або 200 на 220 сантиметрів. Матеріал чохла тут пухоутримуючий сатин батист. Наповнювач – це 90% гусячий пух та 10% дрібне гусяче перо. Виробники завбачливо додали ще й рослинну пропитку Green First проти пилових кліщів. Вага ковдри 1100 грамів. З них 900 – це вага наповнювача. Ковдра легка, пухка та тепленька. Подушка Беркель також пухова, наповнювач 100% гусячий пух. Матеріал чохла той самий сатин батист. Розмір 50 на 70 см. Вага 600 грамів. Термін придатності, рекомендований виробником, це 7 років від дня продажу. До речі, а чи знали ви, що обираючи подушку, її обов'язково треба приміряти? Якщо обираєте для дитини, для свого партнера, батьків, беріть їх з собою у шоурум для тесту, бо почіпати руками і подивитися на ціну цього недостатньо для справді комфортного сну. Треба прилягти головою і обов'язково саме у тій позі, у якій ви спите найчастіше – на спині, на боку чи животі. Якщо рука тягнеться під подушку, не просто підкласти долоньку, а от підняти вище за рахунок руки, тоді висоти подушки вам не вистачає і варто продовжити пошук. Далі у нас тепла зимова ковдра лінійки Маргот із силіконізованим волокном. Як і в попередніх варіантах, ця ковдра доступна у розмірах 155 на 200 та 200 на 220 сантиметрів. Це стандартні уніфіковані розміри для півторачок та двох спалок. Наповнювач із силіконізованого волокна не викликає алергії та запобігає розмноженню мікробів та грибку всередині виробу. Чохол із мікрофібри. Він приємний до тіла, добре пропускає повітря з високими показниками зносостійкості. Можна прати в домашніх умовах у воді не більше 40 градусів. Матеріали антиалергенні. Додаємо і подушку Марго, так само як і ковдра, наповнену силіконізованими кульками. Розмір подушки 50 на 70 см. Чохол один в один матеріал з мікрофібри. Тож подушка гіпоалергенна і придатна для прання в домашніх умовах.
Останнє з відібраних для демонстрації у цьому огляді — це серія Софії. Тут особливо тепла ковдра. Вона вовняна з силіконізованим волокном. Такий наповнювач суперефективний для збереження тепла. При цьому він чудово дихає і не збивається. А спати під цією ковдрою усім тим, хто зараховує себе до мерзляків, затишно і тепло. Чохол з мікрофібри, приємний на дотик та зносостійкий. Вага ковдри 2100 грамів. Виробник не рекомендує прати ковдру з вовняним наповнювачем вдома. Аби не зіпсувати її, найкраще все ж таки замовляти професійну хімчистку. Розмір звично 155 на 210 та 200 на 220 сантиметрів. І подушка Софі 50 на 70 сантиметрів, обнована пластом з 50% вовни та 50% силіконізованого волокна. Вага 730 грамів. Тримає форму, відновлюється після деформації, текстильний чохол з мікрофібри. Такі вироби є антистатичними, повітропроникними, з високими показниками гідроскопічності та терморегуляції. Та ще й на додачу до усього довговічними. Завітайте за своєю ідеальною ковдрою у галереї Деко. Ми вам окреслили, на які параметри звертати увагу. А вас завжди проконсультують і по місцю у шоурумах домашнього текстилю. Або замовляйте онлайн, усі артикули та посилання залишаємо в описі під цим відео. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал. Не забувайте про розіграш ковдри. Зігрівайте своїми вподобайками нас. Бережіть себе, хай у вашому житті буде багато тепла.